Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний акумулятор від компанії EXIDE, серія EXCELL, модель E B шістсот двадцять один. дванадцятивольтовий акумулятор ємністю шістдесят дві ампер-години з пусковим струмом п'ятсот сорок ампер. В даному випадку у нас акумулятор європеєць з лівим плюсом. Як визначається полярність? Тобто в даному випадку у нас ліва. Як визначається полярність? Потрібно акумулятор розвернути клемом ближче до себе, з якої сторони плюс, така у нас і полярність, в даному випадку зліва. Акумулятор, як я вже сказав, європеєць, тобто клеми у нас на рівні з верхньою кришкою йдуть. Є ще акумулятори азіати, там клеми виступають над поверхнею самого е, акумулятору. Виготовляється даний акумулятор в Польщі. По розмірам має довжина двісті сорок два міліметри, ширина сто сімдесят п'ять міліметрів і висота сто дев'яносто міліметрів. При купівлі на е, акумулятор обов'язково розповсюджується гарантія. Також у нашому магазині на постійній основі проходить акція, з допомогою якої ви можете при купівлі нового акумулятора здати старий вживаний акумулятор і отримати знижку на новий. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.